Публічні бібліотеки перетворюються на центри громадського життя. І віднині це життя буде бурхливим та насиченим. Вільний доступ до всесвітньої павутини сьогодні не рідкість. Інтернет є практично у кожній домівці, проте і платити за нього доводиться чимало. Та завдяки програмі «Бібліоміст», до якої долучилося більше семисот бібліотек України, люди, котрі не мають можливості вдома користуватися інтернетом, отримали таку у бібліотеках. Більше того, користуватися послугами доступу до інтернету можуть абсолютно всі верстви населення. Ні вікових, ні фізичних обмежень немає. Про це під час вітального слова зазначив і міський голова Олександр Саінсус.
Мы в обществе становимся равными в получении той информации, э, того обслуживания, которое есть у нас сегодня в стране и в нашем обществе.
п'ятнадцять одиниць комп'ютерної техніки, чотири принтери, стільки ж сканерів, а також ліцензоване програмне забезпечення для кожної бібліотеки. Цю техніку отримала Центральна міська бібліотека, а також філії номер вісім, дванадцять та шістнадцять. Всі ці бібліотечні заклади стали переможцями після написання грантів.
Хочу попросити вас просто поаплодувати бібліотекарям, які написали цю чудову заявку, які, як сказав Олександр.
Регіональний представник програми «Бібліоміст» Олександр Шлієнков відзначив, що робота, яку провели учасники, пишучи свою програму, була важкою та тернистою.
Я пам'ятаю ті дзвінки схвильован-, схвильованого директора. Може, ми щось робимо не так, може, нам щось треба переробити. Дійсно, це було дуже важко, але ви змогли, от ви це зробили.
Так, вони це зробили, тому пан Олександр не має сумнівів, що й у інших проєктах буде здобуто перемогу.
Розібрати всі стадії написання програмної документації.
Волонтер Корпусу миру Карен Джоунс також привітала всіх присутніх із технічним проривом.
And I'm very proud to be an American, a Peace Corps volunteer, a resident of Kirovograd, and somebody who works in the Kirovograd library system today.
Я дуже щаслива бути працівником Корпусу миру, але резидентом Кіровограда, громадянкою Кіровограда і тою людиною, яка працює в бібліотечній системі Кіровограда.
Після виступів гостей бібліотека вийшла на відеозв'язок із трьома філіями-переможцями. Працівники та відвідувачі ділилися враженнями, не обійшлося, звісно, без привітань. У дванадцятій філії з цієї нагоди відбулося справжнє свято. Церемонія перерізання червоної стрічки була хвилюючою та приємною. Окрім того, була й концертна програма. Найменші читачі філії, вихованці дитячого садка номер двадцять дев'ять, декламували вірші про користь та безмежний простір глобальної мережі. А тріо бандуристок дарували присутнім мелодійний спів та радували грою на музичних інструментах. Головний бібліотекар даного храму книг Катерина Салтан, назвавши книгу восьмим чудом світу, констатувала, що все ж таки за вікном уже двадцять перше століття, а тому треба йти в ногу з часом. А без вміння користуватися інтернетом це неможливо.
Ми дуже добре розуміємо, що кожна дитина мріє мати комп'ютер, працювати в інтернеті, і, але не для всіх це можливо. Тому ми прийняли активну участь у програмі «Бібліоміст» і ми приклали всі зусилля для того, щоб виграти цей грант. І зараз ми маємо три чудових, новісіньких сучасних комп'ютера, безкоштовний інтернет для наших користувачів.
Ми здійснили, здійснили мрію багатьох дітей нашого мікрорайону, і це дуже приємно.
Зараз я навчаюся в школі, і мені задають дуже багато навчального матеріалу, особливо різні реферати, які я можу дуже швидко знайти в інтернеті. Я задоволена тим, що саме в моїй бібліотеці з'явився безкоштовний інтернет, і я маю можливість спілкуватися з друзями, однокласниками і отримувати корисну інформацію. Хочу подякувати бібліотекарям за те, що вони виграли цей грант і надали можливість всім дітям користуватися інтернетом.
А у Центральній міській бібліотеці тим часом відбувається ще одна важлива подія. Голова благодійного фонду соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Єдність» Шаміль Чубаєв показує роботу приладу «Монітор лупа». Пан Шаміль подарував бібліотеці чотири таких прилади, за допомогою яких люди з вадами зору можуть читати. А підводячи підсумок всіх урочистих заходів, які сьогодні мали місце відразу у чотирьох книжкових скарбницях, хочеться закликати кіровоградців до того, аби ви не зволікали, а вирушали до бібліотек. Тепер тут ви не лише можете переглядати книжкові видання, але й абсолютно безкоштовно можете блукати всесвітньою павутиною.